Спаяв три приймачі, може, тепер буде ясніше, чому це називається шашлик. Перший просто якась мафія, другий барвінок, третій теж барвінок на 2,4. От, відповідно, жовтий йде до польотника. Це RX. Далі TX іде на RX цього. Синенький звідси RX. RX третього з'єднаний з TX другого. І, відповідно, оцей TX іде до польотника, тобто вони послідовно. І так само я з'єднав живлення. З польотника виходить червоний і чорний живлення і земля. Тут вони приходять обидва вхід-вихід, чорний вхід-вихід. Так само червоний вхід-вихід, чорний вхід-вихід. Не знаю, чи видно. Ну, факт того, що з'єднано все послідовно. Типу десь отак. Земля все спільне, 5 вольт, буква В все спільне, TX на RX, TX на RX. І останній TX на T, перший RX на R. Типу, пробуємо. Так, це буде досить тяжко показати, але спробуємо. Ось ми маємо Betaflight. Ось ми маємо один пульт, який використовує Happy Model. Ось ми маємо другий пульт, який використовує Nomad на два діапазони. Ось ми маємо три приймачі, як ми бачимо, всі три забіндені. І зараз працює ось цей пульт. Будемо переставляти. Ось, все працює. Тепер для надійності я його просто вимкну. Ось він вимкнувся. Відповідно, тут вже розбіндились два, лишився цей один. Ось я працюю все на цьому пульті. Тепер ми спробуємо включити цей назад. Тут може бути трохи довго. Сподіваюся, приймачі не перейшли в якісь. Так, ось вони два теж забіндилися. Тепер я переходжу знову на цей пульт. Все працює. І оскільки це у нас барвінок, я можу зайти в ExpressLRS, Domains, і ми побачимо, що один з них це 850, а 3, другий 2123. Давайте спробуємо виключити 2123.
Apply. Зараз тут має один відбіндитись, напевно. Так, ну і для надійності вимкнемо оце. Вимкнули, тепер у нас лишився один приймач. Тут все ще все працює. Так, він, походу, не відбіндився чомусь. Пробуємо поміняти на якусь більшу частоту. Так, ось чому людині потрібно три руки. Відбіндилося всі три. Зараз він перебіндиться на 900, я сподіваюся, десь. Так, тут треба сказати, що воно, типу, так не буде працювати в польоті. Ось забіндився вже. Тут все працює. І спробуємо тут забрати теж на щось інше. Ось, і працює на іншому каналі. Отак. Та, що я почав говорити, був, що в польоті воно не так буде працювати. Тут я просто перезавантажую модуль, коли міняю частоти в польоті, просто воно відвалиться, і коли з'явиться сигнал кращий, то воно приєднається назад. Отже, як результат, ми маємо тут шашлик з трьох приймачів. Цього разу на три різних частоти, відповідно, є барвінок, є і не барвінок. І воно все працює. Тому, як доказ того, що можна використовувати три приймачі, думаю, де три, там і чотири, ну я вже стільки паяти не буду, просто нема на чому тестувати. От. Користуйтесь.